Найкращі яйця на районі сьогодні обріжу. Прийшов час ізбавитись від цього лишнього, лишньої ваги цієї. Да, Бучик? Мама не хоче на це дивитися, ні? Це просто раз, два, декілька днів і зажило, все нормально. Робимо кастрацію, Бучу прийшов час, починаються в нього хвороби через ці діла. Отакі ці породи, вони дуже чутливі до хвороб. Алергія постійна, почали щось задні лапи в нього нехорошо себе поводити. Будем лічитися, да, собака? Такий наш друг пес сім'ї. Та, пес? Будеш майонез?